Про події війни говорить СтратКом. Зранку 10 червня президент України Володимир Зеленський заслухав доповідь головнокомандувача Збройних сил України генерал-полковника Олександра Сирського з подробицями бойової ситуації на всіх ділянках фронту. Сумщина. Наші сили повністю контролюють ситуацію. Продовжується активність російських диверсійних груп. Їх знищують і будуть знищувати. Що стосується села Рижівка, окупант спробував реалізувати там операцію пропагандистського характеру. Станом на ранок російський прапор у селі знищено, присутності окупанта немає, написав президент Володимир Зеленський. Варто нагадати, що напередодні голова Чечні Рамзан Кадиров заявив, що бійці з формування Ахмат нібито окупували село поблизу кордону з російською Курською областю. За інформацією, яку глава держави отримав від головнокомандувача Збройних сил України, на Харківщині тривають наші контрударні дії, і ми бачимо, які кроки планує ворог та яку передислокацію проводить. Найбільш важка ситуація на Донеччині. Там сили оборони України роблять усе для стабілізації та захисту позицій. На південних напрямках ситуація загалом без змін. Дякую всім нашим солдатам, сержантам і молодшим офіцерам, які зараз у боях та на бойових постах і повністю реалізують наше завдання в цій війні. Цей тиждень надзвичайно важливий для українських міжнародних позицій. Дипломатія, щоб досягти необхідних результатів, завжди повинна спиратися на ефективну силу. Саме тому зараз маємо вистояти проти будь-яких російських ударів та провокацій на фронті і у прикордонні, і маємо завдати окупанту саме таких втрат, які наближають нашу українську перемогу на всіх рівнях, написав президент Володимир Зеленський після доповіді головнокомандувача Збройних сил України генерал-полковника Олександра Сирського. Додамо, що за минулий тиждень Сили оборони України знищили 8620 окупантів, що умовно дорівнює 17 батальйонам, 100 танків, 142 бойові броньовані машини, 364 артилерійські установки. На цьому тижні в Швейцарії має відбутися глобальний саміт миру. Україна залучає лідерів десятків країн, аби обговорити так звану формулу Зеленського і створити на її базі план досягнення миру, який надалі має бути переданий Москві. Під час саміту, який пройде 15-16 червня, основна увага буде приділена трьом питанням: ядерній та продовольчій безпеці і поверненню викрадених українських дітей. З наближенням дати саміту в Центрі протидії дезінформації фіксують посилення з боку Росії спроб дискредитації і української формули миру, і самого саміту. Серед маніпуляцій, які поширює російська пропаганда, переважають такі меседжі: формула миру беззмістовна через відсутність на саміті ключових лідерів держав. Цей дипломатичний проєкт не має сенсу без участі РФ. Формула миру відірвана від реальності. Росія готова сісти за стіл перемовин. Насправді, попри так звані миротворчі заяви, РФ прагне продовження війни. Росія здійснює інформаційні атаки проти саміту миру, оскільки об'єднання світової спільноти навколо мирної ініціативи України становить загрозу планам Кремля, відзначають в Центрі протидії дезінформації.
Щоб убезпечити винищувачі F-16 від російських ударів, деякі літаки, які партнери передадуть Україні, будуть розміщені на іноземних авіабазах. Про це в інтерв'ю Радіо Свобода заявив начальник авіації командування повітряних сил ЗСУ бригадний генерал Сергій Голубцов.
Є певна кількість літаків, які будуть зберігатися на безпечних авіабазах не в Україні, для того, щоб вони тут не були мішенями. І це буде наш резерв в разі потреби для заміни несправних літаків, під час проведення регламентних робіт, тобто для того, щоб ми могли постійно мати в операційному складі певну кількість літаків, яка буде відповідати кількості пілотів, які у нас будуть. Буде більше пілотів, буде більше літаків в Україні.
В інтерв'ю він також заявив, що за кілька тижнів у Збройних силах України почнуться випробування вітчизняних керованих авіабомб.
У нас зараз ідуть також роботи по переобладнанню і створенню своїх коригованих авіабомб на базі звичайних вільнопадаючих. Там є конструктивні деякі нюанси, треба підібрати крило, треба підібрати GPS-модуль, а також модуль управління. Ці роботи проводяться, і десь найближчим, через декілька тижнів ми маємо розпочати вже перші випробування перших партій таких бомб вже українських.
Поки ж, за словами бригадного генерала Сергія Голубцова, повітряні сили активно використовують каби західного виробництва. Від початку широкомасштабного вторгнення РФ в Україну до експлуатації у Збройних силах України допущено понад 110 зразків автомобільної техніки українського та іноземного виробництва. Зокрема, 60 з них були прийняті на озброєння протягом останніх 5 місяців, повідомляє Міністерство оборони України. Лінійка категорії транспортних засобів є досить розлогою та включає броньовані автомобілі, позашляховики, вантажівки, мотоцикли та спеціальну автотехніку. Автопарк ЗСУ нині має техніку виробництва понад 20 країн світу, серед них США, Німеччина, Швеція, Великобританія, Італія та інші. Офіційно допущено до експлуатації популярні у військах моделі позашляховиків виробництва японських та європейських автовиробників, а також найбільший у світі американський тягач-транспортер для перевезення по бездоріжжю танків, самохідних артилерійських установок та іншої важкої бронетехніки, зазначили в Міноборони. Окрім броньованої та важкої техніки, українські військові отримали квадроцикли, гексацикли та баги. Понад третина зі 110 кодифікованих зразків автомобільної техніки української розробки та виробництва. Серед них спецавтомобілі, броньовані автомобілі, звичайні вантажівки, всюдиходи та електромотоцикли вітчизняного виробництва.
Південна Корея встановить гучномовці на кордоні з КНДР, через які буде транслювати новини та повідомлення проти режиму диктатора Кім Чен Іна. Таке рішення було прийнято на засіданні Ради національної безпеки Південної Кореї і стало відповіді на сміттєву атаку з боку Північної Кореї. Заходи, яких ми вживатимемо, можуть бути нестерпними для північно-корейського режиму, але вони відправлятимуть послання надії і світла північним військам і його народу, заявили в Раді нацбезпеки. Гучномовці раніше вже стояли на кордоні, але були демонтовані у 2018 році після історичної зустрічі лідера Північної Кореї Кім Чен Іна та тодішнього президента Південної Кореї Мун Чже Іна. Північно-корейський диктатор тоді заявляв, що готовий обговорювати питання покращення відносин між країнами, досягнення миру, процвітання і воз'єднання на Корейському півострові. Тепер такої готовності вже нема. Так, в січні цього року Кім Чен Ин заявив про готовність стерти в попіл Південну Корею у разі загрози, наказав прискорити модернізацію військових заводів та збільшити виробництво озброєння. З травня ж почалася сміттєва війна. 28 травня Північна Корея запустила 1600 повітряних куль зі сміттям та фекаліями. Тільки в ніч з 9 на 10 червня Пхеньян запустив через кордон 310 таких куль. Відновлюючи систему гучномовців, Південна Корея також вирішила посилити і паперову пропаганду, скидання пропагандистських листівок із закликом до повалення режиму. Для цього південнокорейці, також як і пропагандисти з Північної Кореї, використовують повітряні кулі. Допомога від Сполучених Штатів дала змогу Збройним силам України сповільнити наступальні дії військ РФ в Харківській області, а також забезпечила утримання лінії оборони. Про це заявив речник Міністерства оборони США генерал Патрік Райдер. Росіяни дійсно сповільнилися, сказав генерал Райдер, додавши, що допомога, яка надходить ЗСУ зі Сполучених Штатів, дає реальні результати, і українські війська можуть надалі утримувати лінію оборони. Ми усвідомлюємо, що ще потрібно зробити багато, аби забезпечити українців украй необхідною допомогою, і ми продовжимо докладати зусиль, запевнив речник Міністерства оборони США. Згідно зведення Генерального штабу, минулої доби на Харківському напрямку загарбники втратили 79 осіб живої сили, 26 з них безповоротно. Знищено танк, 3 бойові броньовані машини, 9 автомобілів та 6 одиниць спецтехніки. На інших напрямках ситуація наступна.
На Покровському напрямку Сили оборони України відбили 27 атак в районі населених пунктів Новоолександрівка, Новопокровське, Карлівка, Уманське, Євгенівка, Яснобродівка, Невельське Донецької області, де ворог намагався витіснити українські підрозділи із займаних рубежів. На Курахівському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога в районах населених пунктів Красногорівка, Парасковіївка, Георгіївка та Костянтинівка.
де ворог 14 разів намагався прорвати оборону українських військ.
Загалом протягом минулої доби відбулося 100 бойових зіткнень. Втрати російських загарбників склали 1100 осіб. Також ворог втратив 23 танки, 32 броньованих машини, 46 артилерійських систем, літак Су-25, 13 БПЛА оперативно-тактичного рівня. Протягом наступних тижнів та місяців Німеччина значно посилить систему протиповітряної оборони України. Про це заявив канцлер Німеччини Олаф Шольц на конференції з відновлення України у Берліні.
Ukrainische Armee
Найнагальніша потреба української армії зараз
zur Luftverteidigung.
– це боєприпаси, зброя, особливо ППО. Тому протягом наступних тижнів та місяців ми поставимо в Україну третю систему ППО «Патріот», установки «Айріс-Ті», «Гепарди», ракети та боєприпаси.
Flugkörper und Artilleriemunition, alles.
Боєприпаси, ракети – все це в наступні місяці і тижні поїде в Україну. Хочу звернутися до всіх присутніх і попросити вас: підтримайте нашу ініціативу збільшення спроможності українського ППО всім, чим можете.
Initiative.
Як відомо, з початку широкомасштабного вторгнення РФ Німеччина надала Україні 30 мільярдів євро військової допомоги. Берлін також очолив ініціативу з пошуку засобів протиповітряної оборони для України по всьому світу. Додамо, що деякі держави, зокрема США та Румунія, розглядають можливість надання Україні по одній батареї «Петріот», а Італія має намір надіслати в цьому місяці систему СЕМПТІ. В Україні запрацював спільний виробничий майданчик Укроборонпрому і Rheinmetall – перший спільний цех з ремонту і виробництва бронетехніки. Це пришвидшить відновлення бойових машин і повернення їх на передову, а згодом дозволить виробляти нову техніку для Сил безпеки та оборони України силами українських зброярів. Відкриття першого спільного сервісного центру з Rheinmetall в Україні є надзвичайно важливим для зміцнення нашого оборонного потенціалу. Це дасть нам змогу забезпечити швидкий ремонт і обслуговування німецької техніки безпосередньо на території України, що значно підвищить ефективність наших збройних сил, зазначив заступник міністра оборони України Дмитро Клименков. Раніше Rheinmetall заявляв, що в Україні будуть вироблятися бронетранспортери «Фукс», бойові машини піхоти «Лінкс» та бойові танки «Пантера». Як зазначив генеральний директор Rheinmetall AG Армін Паппергер, коли справа доходить до постачання запасних частин, головним пріоритетом є забезпечення максимальної доступності та швидке поповнення запасів. Для досягнення цієї мети ми використовуємо наявні канали оригінальних виробників, обробляємо матеріал самостійно та з партнерами. Ми також відновлюємо оригінальні ланцюжки постачання у виробництво в Україні, зазначив він.
Рада безпеки ООН підтримала план США щодо припинення вогню між Ізраїлем та сектором Гази. За резолюцію проголосували 14 з 15 членів Ради безпеки, включаючи США та Китай. Росія утрималася. У резолюції зазначається, що Ізраїль прийняв пропозицію про припинення вогню і міститься заклик до Хамасу також погодитись на неї. Як відомо, мирний план США складається з трьох етапів, які мають завершитися масштабним планом реконструкції Гази, яка була значною мірою зруйнована під час конфлікту. Перший етап передбачає обмін заручниками та ув'язненими, а також короткострокове припинення вогню. На другому етапі має відбутися остаточне припинення бойових дій, а також повне виведення ізраїльських військ з Гази. Третій етап зосереджений на довгостроковій перспективі анклаву і має покласти початок багаторічному плану відновлення Гази. В той же час варто нагадати, що прем'єр-міністр Ізраїлю Біньямін Нетаньяху публічно розкритикував окремі положення резолюції і неодноразово заявляв, що планує продовжувати вести бойові дії, доки Хамас не буде знищений. Переможемо. Програма створена управлінням стратегічних комунікацій Генерального штабу Збройних сил України.